Привіт-привіт! Сьогодні буде друга розпаковочка травня і дуже сподіваюся, що не остання, бо є в мене плани ще. І отут бачите величезний набір. 11 травня компанія оголосила запуск в Україні нової продукції, нової концепції, нової серії, яка називається «Місія оздоровлення» або відновлення метаболізму. Туди компанія об'єднала ті продукти, які дійсно працюють на відновлення печінки, на відновлення кишково-шлункового тракту і, відповідно, на клітинне харчування. Тому додала ті продукти, які впливають на це, і оновила один продукт, пробіотик, який почав об'єднувати ще постбіотики, тобто ті бактерії, які працюють після закінчення нашого травлення, да, і додала ще новий продукт, який відновлює печінку, те, чого раніше в компанії не було, з розторопшею, ну і комплексом додаткових рослин, які саме відновлюють печінку. Тут цей комплекс, вони коли запускають продукт, вони його роблять на декілька місяців, так, щоб людина отримала дійсно результати відновлення. Купуючи цей набір, в мене було декілька запитів. Ну, по-перше, <laughs> те, що мені, я вже в мами стибрила декілька пляшечок алоє, бо акції цього місяця не було, і якби в мами не було заначки, то ну, я б так <laughs> прийшлось би купувати по звичній ціні. А так я знаю, що у мами заначки є на декілька місяців, тому я так більш вільно. Ну і сподівалася, що компанія щось таке цікавеньке дуже зробить. От вона і зробила, і тут в цьому наборі 9 пляшок алоє, тобто нам на 2 місяці точно вистачить, на 3 не впевнена, тим паче, що з цього набору вже 2 пляшечки я маю віддати. От. А інше це те, що дійсно тут є на відновлення печінки, і в нас є тест перевірки твого метаболізму. От. Ну і відповідно, думаючи про чоловіка, про його здоров'я, про його відновлення, да, турбуючись про нього, і я розумію, що тут продукт саме є для нього, в тому числі. От, ну що, будемо дивитись. В цій величезній коробочці було дві коробочки поменше. От, ну і будемо дивитись. Напевне, тут великий точно буде алойка. Що мені ще дуже сподобалось, це те, що зараз на акції, по-перше, дуже, дуже смачні ціни, бо потім, коли продукція буде запущена, то, відповідно, буде інший порядок цін. З іншого боку, зараз до кінця місяця, до 19 числа, купуючи такий набір на 3 місяці, ти отримуєш квиток на розіграш айфону 15 Pro 3 штуки. Ну, на розіграші то таке, але все одно, чому би так. Да? І ще один з факторів того, що зараз алоє, воно розподіляється функціонально. Да? Є алоє персик, є алоє з додаванням додаткових речовин.
От, але зазвичай алоє, мед і персик, вони в ціновій категорії трохи нижчі, бо там нема функціональних додаткових речовин там для серцево-судинної системи, для імунітету, для суглобів. От, а такі цільові алої, вони на порядок вище йдуть, ну, звісно, за рахунок додаткових речовин. От. А зараз в цій акції ці алої всі урівнялись, і, відповідно, я замовила собі Freedom для суглобів. Ну, по-перше, <laughs> да, воно необхідно і профілактично, і ми вже давно його не пили, ну і тим паче воно і певним чином іде економніше. Тому отут 9 бутилочок Фрідома, якраз з колагеном для відновлення суглобів. Правило одній людині 3 пляшечки на місяць. А через те, що ми п'ємо всією сім'єю, ну, але ж п'ємо в таких профілактичних нелікувальних дозах, то нам на родину необхідно десь 4-4,5 пляшечки на місяць. А далі, оце новий продукт для відновлення печінки. Підтримка печінки так і називається. Їх споживається раз на добу. От такі 3 штучки, відповідно, на 3 місяці. Да? Або, ну, скільки в залежності від того, скільки людей буде вживати. Да? Якщо нас двоє, наприклад, от, то буде трохи менше. Далі, про баланс. Це мій улюблений, один з улюблених продуктів. Да? Він для мене як паличка-виручалочка. Його я споживаю іноді, так стараюся один раз на добу, але буває, що і забуваєш, бо коли ти <laughs> відчуваєш себе повністю здоровим, да, іноді буває там щось не так з'їси, то пробалансом собі трохи допомогти. Бо, ну, всі ми не ідеальні, да, здоров'я – це щоденна така наша рутина. Да, харчування – це наша щоденна рутина, яка може або нас омолоджувати і дарувати довге життя, да, або може нас потроху вбивати. І ми лише, власне, самі обираємо, да, чи погоджуватись на цю корисну рутину, чи йти поза часом. Да. І от якраз 3 пробаланси – це в мене те, що також закінчується. Я коли побачила, що ага, і алоє є, і пробаланс є, і ціна неймовірна, ще й додаткові продукти, то думаю, ну це треба брати точно. Далі, сюди також колострум. І колострума в мене також нема вже. І 3 колострума – це, ну, просто для чого нам потрібен колострум? Ну, якщо про баланс, це мінерали, які саме злужнюють наше травлення, да, коли ми харчуємось чимось, у нас підвищується кислотність. І для того, щоб не розмножувались бактерії, нам цю кислотність треба пригнітити, так, щоб воно не розвивалось далі. Да? І якраз про баланс він дуже добре справляється з цією штукою. Окрім того, ми подивилися, що коли ти хворієш, відповідно, кислотність також, да, віруси також полюбляють кисле середовище, тому коли ми там болить горличко, ми розсмоктуємо пробаланс, там є температура, ми бадяжимо його в водичці, запиваємо для того, щоб не було ацетону, да, для того, щоб кислотність наша нормалізувалася, організм швидше справлявся з хворобами. А колострум – це Природній антибіотик, якщо можна так сказати, да? Це молозиво корівок, яке нормалізатором нашого імунітету. Бо іноді знаємо, да, що коли імунітет завищений, то йде мова про аутоімунні захворювання, а коли організм починає сам себе знищувати, да, певні свої клітини. Коли імунітет заслабкий, то організм не справляється з зовнішнім середовищем, вірусами, бактеріями і, відповідно, частіше хворіє. Да? А колострум, він вирівнює баланс так, щоб організм дійсно сприймав, що добрі клітини – це добрі, погані клітини, їх треба пригнічувати. От тому при хворобах або хронічних, або вірусного походження колострум дуже така ну, крутезна штука. І ще один продукт Про 12, оновлена формула, да, біотики, симбіотики, постбіотики. Да? Ну, якщо щось не наплутала, ну, коротше, тут весь цикл бактерій, різні варіанти бактерій, 12 різних штамів, які саме працюють на всі органи. Адже, можливо, хтось і не знає, що в нашому організмі в кожній нашій, в мозку, в кишківнику, в серці, в легенях, усюди працюють бактерії корисні. Да? І, відповідно, в цьому варіанті, в Про 12, вони і сконцентровані разом. І завдяки подвійній капсуляції, коли Про 12 потрапляє в організм, вони проходять кислоту і там творять свою чарівну добру справу. Допомагають і різні застої в кишківнику справляти, чи працюють на користь організму. Тому, якщо у вас є питання з травленням, або ви настільки фанатично, як я, щодо здоров'я, щодо довголіття, якщо ви ненавидите просто хворіти, і для вас здоров'я – це є ключиком до вашого щастя, до того, щоб ви дарували себе цьому світу своєю радістю, да, і продовжували. І вам подобається, коли вас оточують здорова сім'я, да? Так що не турбуватись про дітей, не турбуватись про батьків, про свою іншу половинку, да? Бачити посміхненим, здоровим, емоційно наповненим. Да? То от якраз ці продукти, вони є допомогою в тому, щоб гарно себе почувати і робити свою життєву місію, для якої ви і народилися. От. Ну і компанія в додаток цього разу додала така брошурка саме по метаболізму. Це і в подарунок надала пігульницю, да, <laughs> так, щоб можна було з собою в дорогу брати і там накласти, да, якщо ви в дорозі, споживати саме так, щоб в сумочці вона не теліпалась, да, вона така маленька, зручненька. От, тому, якщо що, якщо те, що я казала, <laughs> вас хоч трохи надихнуло, ви бажаєте здоров'я собі, своєму оточенню, то, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, я із задоволенням розкажу, покажу, а може ще й доєднаю до Академії мільйонерів, якщо, звісно, бажаєте вчитися і професійно розвиватись онлайн. Все, па-па-па-па!